Ти ба, ти ба, подружка, як ота голодна рибьоха ротика роззявала. Насправді мені здається, що їм просто там почувається не дуже добре. Мабуть, не досить чиста водичка чи щось там ще якесь таке, не знаю що. Ну що ж, вітаю тебе, подружка, вітаю тебе, друженька. Це відео, яке я знімала вівторок, вівторок, але не було часу його трошечки облагородити, довести до ладу, щоб якось його так скоригувати, щоб воно і картинка не дригалася, стабілізувати зображення, трошки там повирізати те, що воно не є потрібне, і тільки капустить картинці, але я ж кажу, я така монтажерка, <laughs> як із гівна ото цукерка. Слухайте, навіть якимись там віршами розмовляю. Ну, я думаю, тобі зрозуміло, що я хотіла сказати, що я вже мільйон разів казала, що я не є блогером, тому як монтую, і професійної програми у мене немає, але все ж таки, все ж таки я запрошую тебе прогулятися зі мною. А чому я тут опинилася? Опинилася в цьому районі, і що я тут знімаю, і що я тобі хочу показати. Ну, по-перше, я йду з процедур, <laughs> лазю тут, і подумала, чому б не зайти в цього райончика, тим більше це знаходиться поруч з клінікою, в яку я ходжу на ті процедури тортури, я їх так зву, і познімати, і показати. До речі, це місто, воно дуже старе, понад шістсот років це місто існує, і це місто, воно більше, якщо ти бачиш, що все так вилизано, все гарненько, все красивеньке, це також і відвідування, такий поінт відвідування туристами. Туристи тут також люблять лазити. Раніше сюди привозили китайських туристів, вони дуже полюбляють традиційну медицину, ці всякі травки, муравки, їх навіть групами возили. Тобто декілька років по тому, це що ще до того, до початку Третьої мірової, як я зву ото мракобесся, коли всі з глузду поз'їжджали, тут було дуже багато туристів і дуже багато грошей завжди вливалося в це місто. А зараз туристів не так багато, але все ж вони є, гуляють і ходять тут.
Також тут знаходиться музей традиційної медицини. Тут показують і розказують, як готуються різноманітні снадоб'я, зілля приворотне, зілля отворотне, то я так шуткую. Я вже хотіла якось сюди зайти саме в вівторок, але і цього разу музей не працював, тому що я прийшла в обідню перерву, мені сказали, що ну, там security сказав, що ні, або чекаєш годину, або всі пішли на ланч, або ну, наступного разу приходь рано вранці, або після обіду, ну, десь до п'ятої, до, ну, краще, кажу, до четвертої приходити. Я нічого чекати не стала, просто пішла собі знімати відосики далі. От дивись, подружка, друженька, може тобі дивно чути, що травки, муравки, гомеопатію і всяке таке пов'язане з народними лікуваннями тут називають традиційна медицина. Так, бо в Азії це саме що не на є традиційна медицина. А все, що то хімічне, все, що то в шпиталях, да, використовують в клініках, то зветься нетрадиційна медицина. Саме таке поняття не тільки в Кореї, не тільки в Японії, а також в В'єтнамі, і в Таїланді, і в Малайзії, взагалі в країнах Азії. Все, що прийшло з Западу, це називається нетрадиційна медицина. Те, що було ем, споконвіччя, це зветься традиційна медицина. Пояснила. А коли ми будемо з тобою гуляти а, по цьому райончику, де знаходиться багато таких аптек з традиційними медикаментами, а також тут виготовлюють різноманітні снадоб'я з корінь, з трав. Ми зустрінемо женьшень, гриб п'янджі, багато чого іншого. Скажу чесно, відверто, це все дуже дорого коштує. Друженька, ти, можливо, можеш здивуватися. Ну як це якась коріння, якийсь корніплод, якась там травка-муравка, настойка може коштувати дорожче, ніж там пігулка, да, якийсь антибіотик, антибіотик. Отак от може, може, тому що це все виготовлюється тут вручну, спеціальні машини, апарати, я потім тобі їх покажу, познімаю. Зараз ми будемо йти. Якщо побачиш щось таке дивне, схоже на самогонний апарат, не лякайся, не дивуйся, то не є самогонний апарат, а то такі Прилад, такий прилад для того, щоб саме робити вижимки, концентрувати, там спеціальна температура важлива, спеціальна скільки там час, годин а, витримувати та варити того, чи щось там паром обробляти. Це все не просто так, і це також коштує дорого, це ще як то хендмейд, ручна робота. І багато людей, які мають оці фармасі, це зазвичай нащадки, нащадки тих аптекарів, чи як їх назвати, хто працював тут. Ну, вони працюють тут з покоління в покоління. Принаймні вони так кажуть. Я чесно не знаю, але поки гуляла, я зустріла в цих фармасі хлопців, які, ну, не є місцеві, які приїхали сюди на заробітки чи для того, щоб жити з країн Азії, Середньої Азії. От, і тут працюють, допомагають, їм подобається, комусь не дуже подобається, відверто казали, комусь дуже подобається. Ну, всі ми різні, і у кожного була своя мета щодо переїзду сюди. От. Бачиш, тут якісь віточки, потім я тобі ще роги покажу, роги оленя. А ще я в цьому місці навіть, ем, навіть вдалося мені заблукати. Ну, нічого, знайшла, знайшла вихід. Насправді воно здається, що все легко, але не так легко, тому що цей райончик, він досить великий, як виявилося, досить великий, не такий вже й маленький. Я собі думала, що тут буде десь дві-три паралельних вулички таких невеличких, а воно, як оказалося, що ні. А окрім цього маркету з травками-муравками, поруч ще є маркет, він також старий, йому також шістсот років, але там їжу продають. Ось зараз ми перейдемо дорожку і прогуляємося ще по той сторонці, подивимося, що там.
Я знаю, що багато людей дуже шанують і люблять таку трав'яну, гомеопатичну медицину, народні е, методи. У нас це народна медицина називають. Так, пригадала, у нас кажуть, це народна медицина, тут традиційна медицина це звуть. І от я думаю, що нічого поганого в цьому немає, це навіть дуже добре. Е, і це такий вид медицини, яку треба вживати впродовж свого життя. Тобто краще, як ото кажуть, перебздіти, ніж не добздіти. І треба дійсно знати, як воно все вживати, і з чого воно зроблено, і як воно зроблено, бо все є ліки і все є ем, яд, здається так, отрута, і все є отрута, все є ліки і все є отрута. От тому треба бути уважним і знати, але все ж таки я за народну медицину, і вона має бути тісно переплетена з тою західною, чи, як кажуть, нетрадиційна, а у нас це звичайна, да, медицина. Я вважаю, що одне одного не виключає і все має йти паралельно. Тобто, якщо вживаєш якийсь антибіотик, паралельно треба вживати, ну, на мою думку, це на мою думку, я не сперечаюся, я просто висловлюю е, своє особисте. То, на мою думку, поруч з тим антибіотиком бажано приймати не тільки якісь, як їх там називають, оці пробіотики і захисні для шлунку, захисні протектори, гіпопротектори для печінки, а також бажано якісь травки, муравки, якісь чайки, якісь настойки також вживати, також пити, тому щоб захистити організм, бо тою хімічною медициною це ж понятно, що ми одне лічимо, а інше калічимо. Кожна пігулка, що не є травкою, да, та навіть травки є свої е, побічні ефекти, навіть на тієї ж ромашки пишуть, да, що це, на ромашки пишуть, що е, може бути якась своя особиста непереносимість компонентів чи там того чи іншого. Це нормально, напевно. А ще хочу сказати, що коли я підіймаю камеру догори, це вказує на те, не те, що я там хочу показати, що щось вгорі, а оце апарат, бачиш, оце такі апарати, в яких роблять медичні всякі настойки, всякі ліки роблять, всяке-всяке. Але в звичайній аптеці ти не купиш ці настойки і ці всі вироби традиційної медицини і гомеопатії. Тобто в звичайних аптеках вони не продаються. В звичайних аптеках це тільки пігулки. А якщо потрібні оці настієчки, оці всі всякі коріння, всякі оці витримки, вижимки, гриби, та інше, це треба вже в такі місця їхати і тут вже на місці е, купляти. А також є такі компанії, тобто закупщики, перекупщики, які це купляють і потім вже десь там в туристичних районах відкривають свої лавочки і по прайсу з накруткою в шість-вісім разів, так-так, не смійся, це все продають. Гриб янджі, він сам по собі, як і женьшень, дуже дорогий, дуже дорогий, без перебільшень. А в туристичному місці там взагалі просто і до шести тисяч доларів доходить, так і роги оленя, оленя, з них роблять пантакріл, виділяють, і, тобто ту речовину, яка знаходиться в самих рогах оленя, коли він їх скидає, от, дістають і з неї також роблять різну медицину, і це також <laughs> неймовірно дорого. Колись, до речі, купляла набір з грибом янши, і він там, скільки гра-, ну, ну, там була не одна тисяча. Я навіть зараз це страшні <laughs> суми називати не хочу. От, так що я казала, коли я підіймаю камеру догори, це не те, що я там хочу щось зверху показати, хоча й буває таке. Це значить, що мені або люди показали, щоб я їх не знімала, або там хтось сидів і так відвернув лице і показав руками, що типа не знімай. Добре, добре, тому я підіймаю камеру вгору і показую, що типа ні, ні, я тебе не знімаю. Е, ще що я хочу додати до традиційної, да, народної медицини. Хтось не вірить в неї, зовсім не вірить, від слова зовсім. А я скажу так, що це, якщо ти з тим не сталкувався ніколи, не зустрічався і не приймав, то ти не знаєш. А де просто треба вміти розбиратися, треба розуміти це. І треба знайти е, ту людину, травники чи як їх звуть, е, яка тобі допоможе е, розібратися і пояснити, що до чого, як саме вживати. Бо деякі, і це ще дисципліна, це ще про таку конкретну дисципліну, не так, що ти там з'їв два корішка сьогодні, да, а потім на півроку закинув, потім знов дістав там через пів на року, пожував того корішка, чи там ту настоєчку сьорбнув, якщо вона ще не прокисла, бо е, трав'яна така народна медицина, вона швидко псується, вона має свій термін дії.
Пожував, пожував, да, і воно наче тебе трошечки попустило, і ти знов кудись там закинув. Ні, то так не працює, то так не працює. Якщо тобі а, той травник чи знахір, чи як його там сказав, що а, цю настойку треба пити кожен день, тричі на день, в такий-такий час, після їжі так-то і так-то, і десь рік, то ти маєш це робити. І тоді воно буде дійсно довготривалий такий пролонгований ефект, і ти будеш себе добре почувати, а може і зовсім вилікуєшся. Ну, і таке іноді трапляється. А якщо від випадку до випадку, коли там тобі щось в голову стукнуло, то і не берись, то і не берись. Для таких, як ти, терапи, ото придумали антибіотик, придумали гормони, придумали ото, що швидко, наче тебе, як ото, відремонтує, не відремонтує, чинить, не чинить, а одне лічить, одне калічить. Насправді ніхіра щодо гормональної терапії, ніхіра вона не лічить, а вона просто як ото швидко і сильно знімає симптоматику і викликає розграй повністю всього організму. Ну, це на мою думку, можеш погодитися, можеш не погодитися, то є твоє особисте, це є моє особисте. Я взагалі за те, що всьому має бути золота середина, має бути класний лікар, має бути класний фахівець, спеціаліст і, і розум. Перш за все, розуміння, розум. Всього це має бути. Не знаю, друженька, не знаю, подруженька, наскільки тобі цікаво це лазити зі мною, дивитися на околиці, але віднесись до цього як до екскурсії. Так, онлайн-екскурсія, за яку не треба платити навіть гроші. Прогуляєшся, подивишся. Ну, наприклад, якщо ти мріяла або якщо ти мріяв відвідати якесь таке екзотичне місце, десь в Азії, подивитися на щось таке-сяке, да, як люди живуть, то, будь ласочка, зараз ми з тобою підемо через базар, але в сам базар ми прям-прям не будемо заходити, ми підемо біля околиці того базару, щоб так швиденько-швиденько прошмигнути, а, поки немає людей, бо якщо буде тут скопичення людей, зазвичай це будуть бабушки, дідушки, ми тут просто з тобою аніяк, аніяк не пройдемо. Це ще тільки-тільки оці лавочки починають відкриватися, вони ще навіть товари на вулицю не виносили.
А тут я трошечки повернулася знов на вуличку, тому що, я вже казала, тут зустріла хлопців, і ми зупинилися побазікати, потеревеніти, тому я не знімала, а потім знов вже повернула на вулицю і такого кружечка дала, тому пішла в обхід знов, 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 але трошечки з іншого боку. От. І ось може постати таке питання, а чи люди дійсно тут так схиблені, ну не те, що схиблені, а так поважають народну традиційну медицину, так її люблять, і така, чи є вона тут така популярна? Відповідь тобі – ні. Серед людей похилого віку та старше покоління сорок п'ять плюс, насправді навіть не сорок п'ять плюс, насправді, ну, скажімо так, шістдесят п'ять плюс, так, серед таких людей більш старші, де, народна медицина, традиційна медицина дуже є популярною, дуже є популярною, не дивлячись на те, що вона і дорожча, ніж звичайна медицина, і insurance, страхування, ну ніяк на неї, звісно, не діє. Не на ті іглотерапію, ігловкалування, не на піявок, не на якісь там масажі. Так, масаж тут відноситься і вся, все, що пов'язано з реабілітацією, відноситься також до народної традиційної медицини. В офіційну медицину воно, ну, не, в західну офіційну медицину воно тут не вс-, не входить, не входить і нічим не покривається. Щодо молодих людей, особливо до тих, які працюють, а тут всі працюючі, всі постійно стомлені і працюють на одної, двох, трьох роботах. Ну, якщо не здохнеш, бодай не здохне і має ще якусь там силоньку, то може можна і на четверту, знаєш, і четверту підробітку якусь знайти, тому що життя дуже є дороге. От, і вони, звісно, вже не мають такого часу, і це, це ж потрібно контроль і дисципліна, а краще дійсно випити ту пігулку, якусь знеболюючу, якусь там painkiller, і ти вже якось там відчуваєш себе більш-менш і можеш працювати. Це саме так, як і з простудою. Ти думаєш, всі по домах сидять, коли простудилися чи грипують. Хер там. Всі йдуть на роботу, тому що в Азії, як кажуть, якщо ти хворієш, ти слабкий духом. А ось ми вже вийшли на базар, ринок. Я не заходила на сам ринок, це ми біля околиці його йди, тому що людей стає все більше, і, як ти бачиш, молодих людей немає. Тут більше це старенькі ходять, люди похилого віку, і вони з такими візочками, візочками, і ці візочки, вони коли пруть, вони нічого не бачать по ногам, по людям. Це бабулечки, такі дідулечки тут ходять.
Дуже популярні у бабушок і дідушок оце такі візочки на коліщатках, куди вони всі свої покупочки складають. А ще я якомусь влогі це вже розповідала, і, можливо, ти помітив, дружечка чи подружка, помітила, що тут у людей майже у вісімдесят відсотків людей мають проблеми, серйозні проблеми з суглобами. Дуже погано ходять, і ніженьки у них кривенькі, і це така проблема нації. І колись я розповідала, що це може через те, що це діти, які народилися після війни, або під час війни, або після війни, і вже таке покоління хвореньке, тому що війна, вона нікого здоровіше не робить і добріше також. От. Але, але потім вже, коли це стало якось там вивчати і цікавитися у місцевих, у всіх потрошечку, каже, це ще і через харчування. Це ще й через харчування, і навіть лікарі деякі, і на форумах місцеві. Ви думаєте, до речі, що на форумах, на яких спілкуються іноземці, немає місцевих людей? <laughs> Ха-ха-ха, а якраз та і є. І вони, буває так, що <laughs> реєструються і косять, типу, також під іноземця, а потім ти вже дізнаєшся, що дійсно це от, а, місцева людина. І навіть можна зустрітися, поспілкуватися, кави попити. Ну, це прикольно. І ось вони, що це через харчування, бо і дійсно країна більш-менш, ну, якось на економічний рівень вийшла. Після війни навіть Таїланд і В'єтнам допомагали рисом, їсти майже нічого не було, нічого не було їсти, це тільки трава якась, як ото кажуть, трава, що вдома росла, і, і рис, і більше нічого. І, звісно, це не могло не відзначитися на здоров'ячки людей, а також на здоров'ї їх дітей. Ну, яке потомство вони могли дати, також проблемне. Щодо харчування зараз, а, як мені лікар казав, навіть якщо ти їси фрукти кожного дня купляєш, це не запорука того, що тобі не треба вживати вітаміни кожного дня, тому що вітаміни треба вживати кожного дня такими великими горстями, тому що фрукти не мають стільки вітамінів. Зазвичай все це вирощено штучно і завдяки різним технологіям, просто щоб було що їсти, що, як ото кажуть, чим рот зайняти, і було б щоб чим срати. От. А щодо користі, яку користь воно надає організму, це вже таке а, Протиріччя, спорне, спорне таке питання, на яке немає відповіді. Тому тут дуже багато клінік, які спеціалізуються саме на ортопедії, на ортопедії, на суглобах і на всьому, що пов'язано з кістками. Бо ця проблема, вона явна і вона існує. Дуже крихкі такі кістки, і остеопорози, і всі такі люди похилого віку кривенькі. Але я вважаю, що вони великі молодці, молодці, тому що тримаються і ведуть себе активно, бо нема куди подітися. Ну що, друженька, подружка, дякую, що прогулялися зі мною. До зустрічі в наступному відосі.